Привіт, друзі! Я Lili Makovka, вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати прості ідеї весняного декору. Перед цим запрошую підписатися на мій канал та включити кнопочку дзвіночок, щоб першими бачити всі-всі мої нові відео. Отже, розпочнемо! Найперше я зробила ось такі декоративні яйця. Я накупила кіндерів-сюрпризів різних розмірів. Розпаковувати, правда, кіндер вдавалося мало не з десятої спроби. Як виявилося, не така це вже й легка справа. Потім повитягувала звідти іграшки, а смаколиками із другої половинки почастувала брата. Заодно і попросила його помити ті половинки, у яких був цей міні-десерт, адже вони потрібні нам чистенькими. Тепер замішую гіпс із водою і починаю заливати його у половинки. Можна заливати шпаклівкою чи цементом. Я вибрала гіпс, бо він швидко висихає і поки робитиму інший декор, він вже висохне і я зможу доробити ці яйця за один день. Я з гіпсом працюю не вперше, знаю, що потрібно замішувати його у дуже малих пропорціях, бо він просто миттєво засихає. Але кожного разу на початку робочого процесу доводиться відшкрібати від посудини вже затверділий гіпс. Потім я наче згадую, що це ж гіпс, замішувати його багато не треба, і після наступання на одні й ті ж самі граблі процес налагоджується. Я придумала підставляти під яйця серветки та притуляла їх до тарілки, бо під вагою гіпсу вони хилилися важчою стороною вниз. Ну і зрозуміло, що якщо б вони засохли у такому положенні, у нас би не вийшло красивої форми яйця. Гіпс, коли сохне, стає теплим, таким навіть гарячим, якщо торкнутися його. Якщо ви торкаєтеся і він ще гарячий, це означає, що ще витягувати не можна його звідси. Процес ще відбувається, засихання. Друзі, а зараз розкажу про те, чого не мало бути у цьому відео. Отже, я собі спокійненько заливаю ці яйця гіпсом і тут бачу, що пластикові шкаралупки використані, а у мене ще залишалося трошки замішаного гіпсу. Ну і шкода було, щоб добро пропадало. Я швиденько кинула оком по кімнаті в пошуках ємностей, куди б можна було залити цей гіпс. І тут мій мозок просто в секунді побачив не тільки куди залити той гіпс, а ще й видав ідею, на що мені взагалі здалося той гіпс туди заливати. Тож те, що ви зараз побачите, ну це абсолютна імпровізація. Ось ця пластикова ємність слугувала кришечкою ролера для чищення одягу. Я її перевертаю, а знизу діра. Довелось знімати ковпачок зі своєї косметичної пляшки і закривати нею цю дірку. На роздуми шкода чи не шкода не було часу. Все робилося в секундах, бо гіпс засихав. Я поставила сюди свічку-таблетку і так склалося, що це буде підсвічник. Далі в хід пішла коробка від парфумів, і з нею я зробила все те ж саме.
Ніхто зна що, але все ж таки краще, ніж просто гіпсова статуетка, яка збиратиме порох. А підсвічник річ не зайва, до того ж завжди практична. Ну а поки яйця висихали, я для настрою ще зробила найпростіший D I Y, який може зробити кожен, хто має вазу та доступ до галузок верби. Як бачите, галузки верби у мене із різних дерев, я подумала, що та композиція буде виглядати красивіше. Все легко і просто. Порозпихала по вазі, залила водою і все, D I Y вже готове.
Тепер потрібно зробити гнізда для наших яєць. Скручую галузки прутовидної верби, така росте зазвичай по березі річок, свою я нарвала там. Я шукала в інтернеті інформацію про вербу і натрапила на таку цікаву легенду Поділля, яку записав та літературно опрацював Микола Зінчук. Це справжній патріот, він їздив по селах України та збирав фольклорні матеріали, зокрема записував народні казки. Уявляєте, на роз'їзди, готелі, магнітофони, касети Зінчук витрачав свої кошти, зароблені вчительською працею. У легенді розповідається про матір, яка мала трьох синів. Вони стали героями, бо загинули, оберігаючи рідну землю. Отримавши цю звістку, у своїй скорботі вона не хотіла повертатися в хату, де вже не було її дітей. Мати проридала над річкою всю ніч, а на ранок люди побачили на березі вербу, що невтішно схилила додолу свої віти. Отак на світі з'явилася плакуча верба. Така сумна легенда, але хотілося розповісти її, щоб нагадати собі, що потрібно частіше цікавитися українськими літературними діячами і минулого, і сучасного, бо такі люди присвячують своє життя українському слову. Так, а тепер повертаємося до наших гніздечок. Я ще повплітала до них таку зелену травичку. Чесно, не знаю, як вона називається. Пошуки назви в інтернеті нічого не дали. Але пам'ятаю, як ми в дитинстві виплітали із неї меблі для ляльок, різні стільчики, ліжечка. Це такі приємні спогади. Цікаво, скільки нас тут таких назбирається? Пишіть в коментарях, хто із вас також мав такі неповторні іграшки. До речі, якщо хтось знає назву цієї трави, також пишіть, будь ласка, я закріплю цей коментар вгорі, щоб всі могли побачити.
Поки я оформила вазу із вербою і сплела гнізда, гіпс уже підсох і треба було якось його витягувати із формочок. Зараз ви побачите мої перші невдалі спроби, ну і, звичайно, покажу дієвий варіант.
Витягувати залитий гіпс із формочок спочатку легко не вдавалося. Я пробувала кидати формочку об стіл, бо думала, що справа в тому, що на дні пристав гіпс і тому не вдається його витягнути. Такий спосіб не допоміг. Тоді я зачепила за край пластикової шкаралупки качкодзьобом і так вийшло зняти формочку із моєї заготовки. Деякі формочки порвалися, але більшість вціліли і можна буде використовувати їх повторно. Краще шкаралупку всюди порозтягувати качкодзьобом, а потім вже дознімати її руками. Таким чином зменшиться відсоток пошкоджених формочок.
Потім я зовсім трішки позатирала наждачкою краї гіпсових половинок. Там, де гіпс засох із випуклостями, я зрізала їх канцелярським ножиком. Головне, щоб дві половинки впритул приставали одна до одної. Далі я замішала рідку суміш гіпсу із водою і, змастивши нею обидві половинки, з'єднувала їх між собою. А потім пензликом замащувала гіпс у місцях з'єднання половинок і всіх інших шпаринах. Краще одразу ганчіркою стирати зайвий гіпс, але я це робила наждачкою десь через десять хвилин. Так гіпс не встиг сильно засохнути, і я ніби затирала його у шпарини. Я залишила для експерименту одне яйце на другий день, і його довелося довго затирати, поки вийшла рівномірна поверхня. Тож на цій стадії краще працювати із вологим гіпсом.
Звичайно, я витягла із формочок і підсвічники, але при цьому виникли деякі нюанси.
Хоч і пройшло декілька годин, але підсвічник, який був у картонній коробочці, не висох. Я вже коли розпаковувала його, зрозуміла, що треба буде добряче затирати нерівності. Тим більше картон розмок, не тримав форму і підсвічник вийшов випуклий. В принципі, виглядало це непогано, але і не так, як планувалося. Для того, щоб витягнути із пластикової формочки підсвічник, я надрізала її ножиком по всій площині і відтягувала качкодзьобами. Залишила вироби, щоб вони до кінця висохли, потім затерла їх наждачкою. І замість бази пофарбувала їх білою акриловою фарбою. Тоді на довгий підсвічник вирішила нанести ось таку фарбу із перламутровим ефектом. Вона ледь помітна, але коли на підсвічник попадатимуть сонячні промені, він буде переливатися цікавими рожево-перламутровими відтінками. А для вже не квадратного, а трапецієподібного підсвічника я використала ось таку фарбу із золотистою присипкою. Усі яйця я також пофарбувала білою фарбою і на цьому зупинилася. До речі, після затирання наждачкою обов'язково треба повитирати виріб вологою ганчіркою, щоб фарба добре лягала на поверхню. У мене є така деревна шерсть, яку я називаю штучною соломою. І от я подумала, що буде гарний контраст темних сухих галузок та цієї світлої шерсті. Плюс яйця краще фіксуватимуться у гнізді. Мені здалося, що у великому гнізді замало цієї соломи, тож додала ще трішки, і так, коли я буду піднімати, переносити кудись гніздо, ця шерсть не буде випадати. А зараз цей та-да-да-дам приємний момент, я вкладаю яйця у гнізда. Правда, я не знаю, чи є таке в природі, щоб у одному гнізді були яйця різних розмірів. Ну, як там кажуть, я художник, я так бачу. А от для цього великого яйця тут місця не знайшлося. Я пробувала його прилаштувати і так, і сяк, і зліва, і справа. Біля гнізда яйця залишати не хотілося, тож, як бачите, забрала його із цього декору.
На цьому сьогодні все.
Можна було б, звичайно, ще розмалювати яйця, але мені сподобалося, як вони виглядають у білому кольорі, тож цьогорічна композиція мене влаштовує в такому варіанті. За підсвічники що можна сказати? Вийшло трошки кривенько, та це нічого. Взагалі вислів «я художник, я так бачу», мабуть, лозунг <laughs> сьогоднішнього відео. Ну, взагалі, це непогана ідея на майбутнє поекспериментувати в такому напрямку. А сам декор вийшов такий затишний, мені дуже сподобалося, як гніздечка виглядають на каміні, я б, можливо, навіть ще більше їх туди доскладала. Ну, не знаю, вже на наступний рік дороблю, мабуть, подивимося. Але я задоволена результатом, як все вийшло, і, знаєте, цим самим процесом творіння. Хочу, друзі, подякувати вам за вашу увагу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші перегляди. Я щаслива, що почала вести цей канал і знайшла тут стільки однодумців серед вас, серед також блогерів-початківців. І дякую, що ви завжди знаходите час написати якесь добре слово підтримки до моїх відео. Я дуже це ціную і дуже вам за це вдячна. І хочу сказати, що далі буде ще більше відео. У мене є так багато ідей, якими я спішу із вами поділитися. Тож залишайтеся зі мною і до зустрічі в нових відео. Па-па!